І ще: Ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса – діло Твоїх рук. Вони загинуть, а Ти стоятимеш, і всі, мов одяг, постаріють, наче накидку згорнеш їх, і як одяг вони будуть замінені. А Ти той самий, і рокам Твоїм не буде кінця. Кому з ангелів і коли він сказав: «Сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ноги твої»? Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння задля тих, хто має успадкувати спасіння? Ось чому ми повинні бути надзвичайно уважними до почутого, щоби часом не відпасти. І якщо слово, сказане ангелами, було непохитним, і кожний переступ і непослух отримали справедливу відплату, то як ми уникнемо її, коли знехтуємо таким великим спасінням? Воно мало початок у проповіді Господа і було підтверджене нам тими, хто почув.